У нас немає більш актуальної теми, ніж ситуація на фронті. І як ми бачимо, Збройні сили України вирішили застосовувати нову тактику, яку раніше не застосовували ніколи на фронті. Замість прориву на вузькій ділянці фронту вони наступають широким фронтом, що надає можливість противнику перекидати резерви з однієї ділянки на іншу. І вони вирішили розбирати лінії оборони противника однієї за одною. Зараз вони розбирають першу лінію противника, там, де є велика кількість опорників, там, де є велика кількість ВОПів, РОПів противника. І оскільки він має, наш противник, абсолютну перевагу в повітрі, ну так сталося, у нас мало було своєї авіації на початок війни, і зараз її катастрофічно не вистачає. От, але ми використовуємо свої сильні сторони. Це краща бронетехніка, більш точна артилерія і більш підготовлена, мотивована піхота. От, тому ми наступаємо широким фронтом, ми розбираємо першу лінію оборони противника, що дає нам можливість створювати загрози противнику на різних флангах, не даючи їм можливість нас оточувати. І ми просуваємося помірними темпами. Звичайно, що всім хотілося б мати більший результат, бачити. Але от навіть взяття чергового Рівнополя, опорного пункту противника, це наша велика перемога, це наш великий успіх. На сході ситуація виглядає навіть більш оптимістично, я би сказав так, на Бахмутському напрямку. І противник втрачає з великим трудом захоплені території набагато швидше, ніж він їх завойовував. Це дається в знаки і певна втома у противника, і недостатня кількість підготовлених, мотивованих підрозділів. Вони є, безперечно, у противника, але їх не так багато, яким би хотілося. І сковуючи противника широкими наступальними діями, ми не даємо можливість противнику зрозуміти, де буде завданий основний удар. Це, мені здається, в принципі, головне. От, все інше очікування авіації, як на мене, ну, в принципі, воно не має великого сенсу, тому що ця авіація надійде тільки за декілька місяців. Це буде або вже під кінець цієї наступальної операції, або вже після неї. Тому треба виходити з тих реалій, які ми маємо на сьогоднішній день. Білий дім вчора був надзвичайно активний, і президент Байден вчора спілкувався з пресою, і ключовий spokesperson Ради національної безпеки США Джон Кірбі.
І вони дали дуже цікаві оцінки, дуже гострі, зокрема, які стосуються того, що вважають, що Путін втратив владу на 36 годин. І, по суті, 36 годин президента в Росії не було. Це дуже погані сигнали для Росії, а ще гірші сигнали з боку Китаю. Ну, тому що сьогодні, як повідомив Reuters, багато китайського бізнесу зараз згортає своє виробництво в Росії навіть і співпрацю з російськими бізнесменами, з якими вони торгували, тому що вони не вважають ситуацію в Росії стабільною. Відповідно, китайський бізнес як дуже мобільний, дуже, скажімо так, пристосований до різних умов, тим не менше в Росії вони зараз воліють не працювати. І це для Росії дуже погані сигнали, бо на ситуацію в Росії як хаотичну тепер дивляться не тільки противники з країн НАТО, але й навіть їхні союзники з Китаю.
А ще я хотів тебе спитати про Пригожина і ЧВК. Ну, зараз не зрозуміло, де вони, де він і так далі. Але я...
І
Що-що?
зрозуміло, він же в Білорусі.
Ну, добре, хай буде в Білорусі. Значить, чи буде продовження, на твій погляд?
От воно неодмінно буде, тому що якщо в першому акті на стіні висіла гвинтівка і вона не вистрілила, вона обов'язково вистрілить в третьому акті, як ми знаємо. Те, що Путін не довів свій військовий заколот до логічного завершення, в першому акті не означає, що це не станеться в другому або в третьому. Тим більше, що зараз, перебазувавшись до Білорусі, він став до Москви набагато ближче, ніж був в Ростові. І там рухатися йому буде ще набагато швидше. Але мені так видається, що першою жертвою Пригожина може стати якраз таки Лукашенко, тому що за деякий час Пригожин обживеться з Вагнером в Білорусі, подивиться навкруги. От, йому треба зараз буде відновлювати свої бізнес-активи, які він втратить в Росії, які в нього відіжмуть. І він побачить, що в Білорусі приватизації не було, все належить фактично державі, ну тобто Лукашенку і його сім'ї. І чому б цими активами диктаторові не поділитися з ним, Євгеном Пригожином? І тоді, я думаю, почнеться цікаве, оскільки реальна сила знаходиться в руках саме вагнерівців, вони цілком можливо організують черговий <clears throat> військовий заколот і успішний, знову скинувши Лукашенка, поставивши на його місце свою креатуру. І от тоді почнеться дуже цікаве.
А, пробач, дозволить Путін це зробити?
Хочеш. Слухай, Путін нічого не зміг зробити, коли Вагнер рухався до Москви. Там він тим більше нічого не зможе зробити. Я тобі скажу, що 2-3 батальйони Вагнера спокійно зметуть всю гвардію Лукашенка і зайдуть, захоплять його і всю його родину, всіх його синів. Це не є проблемою, тому що це високопрофесійні підготовлені найманці, які пройшли горнило війни, на відміну від парадних полків Лукашенка, які насправді ні на що не здатні.
Покажу тобі синхрон один. Сполучені Штати наразі не бачать готовності Росії застосувати ядерну зброю чи підірвати ЗАЕС. Таку заяву зробив представник Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі. За його словами, Вашингтон уважно стежить за ситуацією довкола станції. Буданов заявляв, що Росія завершила підготовку до теракту на ЗАЕС. За його словами, окупаційні війська замінували водойом-охолоджувач станції та розмістили вибухівку біля 4 із 6 енергоблоків. Давай подивимось.
We have, as you know, the ability near the plant to monitor radioactivity, and we just haven't seen any indication that that threat is imminent, but we're watching it very too soon to know what the future of Wagner is going to be.
Ми маємо можливість стежити за радіоактивністю поблизу станції, і ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча. Але ми стежимо за нею дуже-дуже уважно. Можу вас запевнити, що ми не робили нічого, щоб змінити нашу власну позицію стратегічного стримування.
Прокоментуй, будь ласка, коротко. Я тобі скажу, пробач, чому я наполягаю, що коротко. В усіх районах, ну, в деяких районах України вже повітряна тривога. Ми боїмося, що буде у нас і нам треба буде перервати програму. Будь ласка.
Американські спецслужби знали завчасно про заколот Пригожина. Якщо вони кажуть, значить у них є надійні джерела, які неодноразово доводили свою надійність, і технічна, і агентурна розвідка американців працює прекрасно. От, тому я думаю, що ця заява заслуговує на довіру. Це може бути тільки шантажем Путіна, погроза замінувати, підірвати ЗАЕС. Реальність, значить, є інша.
Спасибі тобі, Тарас. Дякую, що був з нами. Тарас Березовець.